У злагоді народжена краса, що може бути краще, добрі люди? Душа її крізь пекло пронесла в усіх світах, щоб її відчути. Благословенні дні, у злагоді народжені, їх слід прокладений уже в віках. Як б'ється серце з іншими узгоджено, це з нами Бога світло і рука. Життя прожити по його законах, життя квітуче поле перейти, щоби душа його красою повна більше зі стежки не могла зійти. У злагоді із дружньою сім'єю, у злагоді своїй самим собою, ти болем створену колись пустелю в квітучий сад перетвори з любов'ю. У злагоді з собою й планетою душа дасть паростки чудові на віки, і краса своєю мовою відвертою нас приведе до вічної ріки.